Поки люди обирають собі, тестують електровелосипед «Спарта Мрія», повідомляю, що в магазині «Планета Залізяка» є три мотоблока «Заря сто тридцять п'ять», без електростартера, без акумулятора, дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, зі складу по вісімнадцять тисяч гривень з ґрунтофрезами, навіть є фара, з колесами п'ять нуль на дванадцять, показую в такому стані. Трішечки вони постояли, але якість ще та. Двигуни працюють відмінно. Можете приїхати, ми запустимо двигун, буде свіженьке мастило, почуєте, як працює. І пропонуємо за вісімнадцять тисяч гривень один мотоблок з ґрунтофрезами на колесах. На спродажу, на розпродажу три штуки. Незабаром буде розпродаж ґрунтофрез до мотоблоків з новою коробкою перемикання, а також буде продаватись снігоприбиральна машина за зниженою ціною, яка у мене відпрацювала в особистому господарстві три роки.